Доброго дня, друзі, усім, хто приєднався до нашого прямого ефіру. Сьогодні ми поговоримо на одну з найважливіших тем у медицині – це терапевтична стоматологія. Кожен з нас знає, як важливо піклуватися про здоров'я своїх зубів. Але, на жаль, багато з нас відкладає візит до стоматолога до останнього. Сьогодні ми розвіємо міфи про сучасну стоматологію та дізнаємось, чому важливо вчасно звертатися до фахівців. Карієс – це підступний ворог, який може розвиватись непомітно, безсимптомно та без болю, і ми можемо навіть не здогадуватись про його наявність. Звідси і важливість профілактичного огляду, тому що саме він нам дає можливість виявити проблему на ранніх стадіях та уникнути серйозних проблем у майбутньому. Ми поговоримо про те, як сучасна стоматологія змінює підхід до лікування та профілактики захворювання зубів і що робити, щоб зберегти здоров'я ротової порожнини на довгі роки. Сьогодні разом з нами буде ділитися своїм професійним досвідом та порадами Анна Ігорівна Сташко. Це лікар-терапевт, а також координатор по терапевтичній частині нашої мережі стоматологічних клінік «Са-Ната». Вона розповість про сучасні методи лікування та дасть цінні поради щодо догляду за зубами. Дуже важливо для кожного пацієнта знайти саме свого фахівця. Тому так важливо знайомитися з лікарем поближче, а також дізнатися інформацію про нього як фахівця. Тому я пропоную почати цей ефір з такого міні-знайомства з нашим лікарем та дізнатися трішки інформації про неї. Запросимо нашого лікаря. Доброго дня, Анна Ігорівна.
Добрий день.
Як я вже сказала, хочеться почати з такого з міні-знайомства з вами. Розкажіть, будь ласка, яка у вас освіта?
У мене вища медична освіта. Я закінчувала Вінницький медичний національний університет імені Миколи Івановича Пирогова. В принципі, це є вся освіта, досі вчусь. Лікар вчиться все життя, розвиваюсь, ходимо на курси, післядипломна освіта, це все.
Угу. Розвиваєтесь? Це дуже круто. А чому обрали саме напрямок терапевтичної стоматології?
Ну, тому що це круто давати другий шанс, наприклад, зубу, зберігати цей орган. Не в обіду там хірургам видалити, це така кардинальна, да, міра. А от допомогти зберегти щось, це, я вважаю, більш важливо.
Угу. Угу.
Іноді, іноді, не завжди так.
Іноді так. А, будь ласка, розкажіть про якісь свої захоплення, хобі у вільний від роботи час.
Його дуже мало. Но коли він є, я вивчаю англійську мову, я малюю картини по номерам. <laughs> Я заспокоюю нерви, так.
Чому це дуже заспокоює нерви, так?
Ходжу в спортзал, там, з батьками бачусь. Більше немає вільного часу.
Зрозуміло. А що вас надихає у вашій роботі?
Мене надихають реколи, там через півроку, наприклад, коли пацієнт вже повертається, а запалення вже немає, наприклад.
Угу. Тобто до після?
До і після, да, оце дійсно прямо аж окриляє.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам. Тепер будемо приступати до основних питань нашого інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, як часто потрібно приходити на профілактичні огляди у стоматолога, навіть якщо немає помітних проблем?
Ну, дивіться, якщо людина соматично здорова, що таке соматично здорова? Це коли в людини немає якихось інших нестоматологічних захворювань. То, в принципі, раз на півроку прийти на профогляд і зробити професійну гігієну – це прям ідеально і класно. Але якщо в нас є якісь проблеми там з Ш К Т, шлунком або ендокринні якісь захворювання, то, звичайно, треба частіше це робити.
Угу.
Раз на три місяці, іноді навіть раз на два місяці. Якщо є брекет-системи, так, то треба не забувати про терапевта, да, і частіше просто е, приходити на профогляди не тільки до ортодонтів або на чистки, але й до терапевта.
Частіше.
Але, ну, як показує практика, в нас немає абсолютно здорових, да, соматично людей.
Угу.
Є якісь нервові захворювання, які теж руйнують наші зуби в наш час, це дуже часто. Ну і є якісь проблеми, які впливають також на здоров'я зубів.
Угу. Зрозуміло. А чому карієс може бути непомітних на ранніх стадіях і як це впливає на лікування?
Чому він може бути непомітний? Тому що на ранніх стадіях, в принципі, і немає таких е, симптомів. І людина просто не може зрозуміти, що це є якоюсь проблемою.
Угу.
Вони не всі розуміють, навіть коли ти показуєш на прийомі, що це карієс, тому, будучи просто вдома на роботі, людина не розуміє, що в неї може бути щось не так. Від стадії карієсу, від стадії ураження зуба змінюється трошки лікування.
Угу.
Тому, ну,
Тому краще проходити на профілактичні огляди.
краще, да, приходити на профогляди, раз у півроку прийти, хоча б заспокоїти себе і піти додому, якщо все добре.
Угу. А які сучасні методи лікування карієсу ви використовуєте у своїй практиці?
Сучасні методи це були, є і будуть, це, це пломбування зубів, пломбування дефектів. Іноді не виходить, да, от, якщо глибокий карієс, якщо вже процес доходить до нерва, то це вже переходить в лікування не карієсу, а в лікування пульпіту. Ну, сучасних методів їх як таких та й немає. Було пломбування десять років тому і зараз це є пломбування. Сучасні методи – це профілактика карієсу, а лікування карієсу воно стале і воно як аксіома, от воно є ось таким, воно не змінюється.
Угу. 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 Наступне питання у нас якраз щодо профілактики. А які методи профілактики карієсу ви рекомендуєте своїм пацієнтам?
Методи профілактики карієсу – це я. Ну, я і наші лікарі-пародонтологи. Це просто прийти раз на півроку, раз на три місяці. Можна навіть раз в рік, якщо людина згадає, але ми стараємось нашим пацієнтам завжди продзвонити, нагадати, там, як будильнички, що треба прийти, треба, щоб ми все глянули.
Угу. Угу.
Найкраща профілактика – це попередження. Попередження карієсу – це гарна гігієна в першу чергу і збалансоване харчування.
А як розвивається карієс? Розкажіть детально про кожну стадію.
Карієс розвивається як? Знижується P H. У нас усюди в нашому організмі є рівень P H, і усюди він різний.
Угу.
Коли ми їмо щось частіше солодке, цей P H, він знижується. І в цей момент бактерії, які є в ротовій порожнині, вони починають виробляти кислоти, які руйнують наші зуби.
Угу.
Вони з'їдають ті вуглеводи, які залишаються, да, у нас в ротовій порожнині. Відбувається гліколіз, розщеплення цих вуглеводів. І починається ураження зубчика із-за того, що ці бактерії продукують кислоти, які руйнують емаль.
Емаль взагалі це сама-сама міцна тканина в нас в організмі. Вона е, міцніша, ніж кіст, кістка, вона дуже міцна, вона трошки менш міцна, ніж алмаз взагалі. Але оці кислоти, вони її, на жаль, руйнують.
Угу.
І ну, коли вже відбулося значне руйнування емалі, то це вже починається каріозний процес. Перша стадія карієсу – це не порожнина. Це може бути пляма, просто вона може бути біла, вона може бути якась руда, але вона ще не, не шероховата, вона гладенька, але це вже є карієсом.
Угу.
Це вже треба або залишати під нагляд, якщо це хронічний процес, або лікувати. А коли вже в нас є порожнина, то це вже там середній карієс, наприклад. Починається все з початкового карієсу в стадії плями, далі поверхневий карієс, коли уражається тільки емаль, далі середній карієс, це коли уражається і емаль, і дентин, і глибокий карієс, він ем, часто супроводжується пульпітом, і люди вже приходять з гострим болем від гарячого, від солодкого.
Угу. Чутливість стає більшою, так?
Чутливість з'являється, так, так.
Угу. Зрозуміло, дуже дякую вам. Як регулярна професійна гігієна в кріслі стоматолога може попередити розвиток карієсу та зберегти здоров'я зубів?
Дуже просто. Коли лікар-пародонтолог чи лікар-терапевт робить професійну гігієну, він забирає наліт. На жаль, в домашніх умовах не всі гарно вичищають зуби, хтось спішить на роботу, хтось просто не хоче, не вміє або звик просто поводити три рази щіткою і закінчити на цьому. Наліт – це і є перша небезпека і перший такий пусковий механізм для карієсу. Наліт – це те, що люблять бактерії, тому його треба забирати.
Угу.
Але при дії слини наліт має таку здатність кальцифікуватися, він стає твердіший, і його зняти в домашніх умовах щіткою неможливо майже. Але він є їжею для бактерій.
Угу.
І його зняти можна вже в лікаря-пародонтолога чи в лікаря-терапевта на процедурі гігієни.
Угу.
Тому іноді достатньо пройтися airflow, да, продути порошочком з водичкою, іноді це вже має бути така ультразвукова, так, процедура, в залежності від стадії затвердіння, грубо кажучи, цього нальоту.
Угу. Угу.
Але вдома це дуже класно, але не завжди є ефективно.
Угу. Зрозуміло, дуже дякую вам. А розкажіть, будь ласка, про етапи лікування карієсу. Як все відбувається? Які є перші симптоми карієсу?
Перші симптоми карієсу – це, як частіше за все, застрягання їжі, наприклад, між зубами, і, можливо, реакція на солодке або холодне. На солодке, напевно, частіше. Лікування відбувається як? Спочатку огляд в кріслі, далі обов'язково знімок. Без знімка не раджу нікому лікувати, тому що об'єктивно ми можемо побачити маленьку плямку, по факту порожнина вже велика. Так працює в нас гострий карієс. Далі після рентген-діагностики, коли встановлюється межа карієсу, визначається діагноз цього зуба, ми вибираємо тактику лікування. Тактика лікування, як я казала, незмінна, це пломбування. Далі ми пломбуємо за нашими протоколами, протоколами МОЗ, вони, в принципі, для всіх однакові.
Угу. А як змінюється методика лікування в залежності від ступеню глибини ураження?
Наприклад, якщо ми говоримо про початковий, поверхневий карієс, середній, то Це йде звичайне пломбування, пломба, відновлення анатомії, естетичне відновлення. Якщо ми вже говоримо про якийсь глибший процес, то іноді навіть при середньому карієсі через тиждень зуб починає піднивати. Не у всіх, але часто буває таке.
Угу.
Ниє, ниє, ниє. Далі що ми робимо? Ми або замінюємо пломбу і ставимо під пломбу ізолюючу прокладку, яка буде захищати живі тканини, тобто пульпу, нерв від дії пломби. Бо будь-яка пломба – це, по суті, щось типу епоксидної смоли. Тобто наш організм її сприймає гарно, коли вона не підходить до живих м'яких тканин.
Угу.
Тому, якщо це поверхневий карієс, достатньо пломбувального матеріалу, якщо це карієс, який вже йде глибше і наближається до нерва, то краще або вже лікувати канали, якщо це глибокий карієс, або ставити ізолюючу прокладку, їх дуже часто ставлять в дитячій стоматології, і пломбувати, і казати пацієнту, що з часом зуб може дати про себе знати.
Угу.
І все.
Зрозуміло. А які зміни в харчуванні можуть допомогти запобігти проблем із зубами?
Дуже хороше питання. Ну, взагалі, це буде дуже корисно не тільки для зубів, це буде корисно для всього, тому що не можна якось розділяти здорові зуби від організму.
Угу.
Якщо в нас є проблеми з шлунком, то в нас і з зубами будуть проблеми. Тобто це загальне здоров'я має бути. Всі мають якось слідкувати за харчуванням, не тільки для збереження здоров'я зубів, прибрати Кока-Колу, прибрати там спрайт. Ми всі це п'ємо, ну, ми всі це любимо. Ну, просто якщо це з цього робити стиль життя, то да, дійсно, зуб, зуби будуть не в кращому стані, шлунок буде не в кращому стані, будуть якісь проблеми там з цукром, наприклад, або з інсуліном. Воно це все якось дуже взаємопов'язано.
Працює як механізм.
Як механізм, да, це як шестиграннички, десь щось вилетіло, щось почало валитися.
Угу.
Ну, тобто воно, от такий у нас організм, механізм дійсно, що воно все якось взаємопідкріплюється.
Угу.
Тому здорове харчування – це не тільки про здорові зуби, це і для, для нас, дівчат, здорова шкіра гарна, волосся.
Угу.
Ну, це має бути, да, стиль життя такий.
Це все. Зрозуміло. А як стрес та інші фактори впливають на здоров'я ротової порожнини?
Стресують всі. Більше з'явилося скарг, я до того веду, що більше скарг на сколи зубів. І ці сколи, наприклад, це фронтальна група, да, передні зубки. Пацієнт там каже, я проснувся, зуба немає, наприклад, половини. Десь вночі сильно стиснув щелепу.
Угу.
Нервове напруження, воно не тільки от, да, емоційне, воно ще й м'язевий має характер. І тому людина іноді може навіть не помічати, коли вона вночі дуже сильно стискає зуби або скриготіння зубами. Да? Є така хвороба, це бруксизм. От, це теж етіологія, тобто причина такого захворювання, як бруксизм, це все-таки нервове напруження. Люди, коли дуже сильно зжимають зубки, то в найслабших місцях, там, де є карієс, наприклад, відбуваються сколи, або там, де старі якісь пломби, то бувають сколи. В такому випадку працюємо не тільки з лікарем-терапевтом, да, стоматологом, працюємо ще з іншими фахівцями. Взагалі стоматолог, він часто працює з іншими фахівцями, і з лором, і з психологами, і з гастроентерологами. Ми не обмежуємось тільки нашою клінікою, да, от тільки ми все лікуємо.
Все пов'язане просто. Угу.
Ні, ми все комплексно лікуємо.
Зрозуміло. А чи існують якісь народні або, як кажуть, домашні лайфхаки побороти зубний нестерпний біль? Чи краще не займатися самолікуванням і звернутися до фахівця?
Не існує. Не існує таких.
Не існує. Тому краще одразу звертатись до фахівця.
Да, краще приходьте.
Так, а як ви вважаєте, чому пацієнти досі чекають до останнього, коли ситуація вже занедбана та тільки після гострих больових відчуттів вони вже вирішують звернутися до фахівця?
Вони е, вирішують звернутися до фахівця, коли вже все запущено, коли вони вже не можуть заснути частіше, вони розуміють, що німісіл вже не допоможе.
Да.
Деякі просто дуже бояться, в них є дитячі травми, які пов'язані з стоматологами, і вони, для них піти до стоматолога – це прям щось таке жорстке. Да, щось страшне, бо раніше ну, не було таких, да?
Щось страшне так.
Навіть кабінетів таких гарних не було, не було таких установок, не було таких анестетиків. Все відбувалося, я ще сама пам'ятаю ці стоматології.
Та мені здається, зараз лікарі, як психологи, вже навіть вміють заспокоїти і налаштувати на позитивний настрой.
Да, ми всі супермени, тут ми всі як Нескафе три в одному, психолог, друг і стоматолог.
Це правда.
Да, е, ну вони або бояться, або вони просто ну, якось думають, що воно пройде.
Угу.
Там, наприклад, болить живіт, через півгодини не болить. Вони думають, що так і буде з зубчиком, але, на жаль, да, не, не буває.
Зубом. На жаль, так не проходить зубами.
Да.
Так, дуже дякую вам. А тепер хочемо перейти до цікавого. Хочемо попросити вас показати свої приклади робіт, розповісти, з чим прийшов пацієнт, як ви вирішили проблему та, звісно ж, результат.
Угу. От один зубчик, він у нас, тут видно була пломба, вона скололась, і зуб почав бути чутливий. Цей зубчик, я пам'ятаю, що він був дуже чутливий на холодне повітря. Пацієнтка, коли вдихала е, ротом повітря, було прям дуже сильно боляче. Е, бачимо, що канал, там, де у нас знаходиться нервова тканина, він склерозований, його майже не видно. От, але в даному випадку, навіть якщо поставити пломбу, то, по-перше, вона знову випаде або сколиться, і, по-друге, нервова тканина може дати про себе знати. Тому рішення цієї ситуації було одне – це ендодонтичне лікування, лікування каналів. На кінці маємо такий кінцевий результат. Як бачимо, канал пройдено до кінця, розширено максимально. Далі пацієнтка пішла на протезування. Але все одно навіть протезування одного зуба воно не вирішить цю проблему, тому там далі пішла така робота з підняттям прикусу, з нормалізації, да, функціонування скронево-нижньощелепного суглобчику, там далі така велика робота достатньо. Але кожна велика робота, вона не обходиться без лікаря-терапевта. Ми теж маленькі шестереночки в цьому процесі. Далі, це була дівчинка, одинадцять років, вони були десь в поліклініці, і лікар не змогла знайти канали, поставила ліки і відправила під мікроскоп. Ось результат, зубчик закрили, я вже бачила пацієнтку через півроку, все чудово, зубчик не болить, але зараз коронкою не покриваємо, так, тому що ще неповнолітня дитина, просто наглядаємо за цим зубчиком, там далі ще буде ортодонтичне лікування, вони прийшли до нас і вже залишились, вже там вся сім'я в нас лікується. Далі, тут такий класний процес. Взагалі, після пломбування каналів лікар має зробити не просто один знімок, да, там все, я запломбував канали, до побачення. Ні. Ми робимо знімки на кожному етапі. Перший ось етап, я тут видно, що зайшли інструментом, визначили і переконались, що ми там, де треба, що ми дійшли до верхівки, що канал повністю розроблений. Далі ми запломбували канал і обрізалися на мінус три міліметри від верхівки. І далі заобтурували повністю канал. Тобто має бути на кожен, на кожен зуб, на кожен випадок отаких от три знімка вони робляться.
Угу.
Те, що я зараз показую по одному до і після, то за цим до і після скривається ще двадцять рентгенів, які робляться впродовж, да, якогось лікування. Далі теж зубчик з стиранням. Можемо бачити, що пломба прям дуже сильно просіла, стерлася. Зуб був чутливий, тому що коли стирається емаль, Дентин в нас він весь пористий, він в мікротрубочках, він пропускає холодне, він пропускає гаряче, він пропускає солодке, і зуб стає дуже чутливий навіть без карієсу. І тут треба лікувати вже канали і покривати зуб коронкою, те, що ми і зробили.
Угу.
Е, далі. Іноді навіть зуб з пломбою, без карієсу, видимого, може бути е, більш такий, як би сказати, не хворий, а більш е, ускладнене лікування. От, ось чому дуже важливо робити знімок. На перший погляд тут був карієс на контакті. Зробили знімок, а в нас тут вже пішло інше захворювання – це періодонтит. Що таке періодонтит? Це запалення, яке є вже в кістці. Це проблема з нервом і з кістковою тканиною. Тобто тут є на верхівці якась рідина, це верхня щелепа, тобто тут у нас розташовується гайморова пазуха. З верхньою щелепою взагалі жарти погані, тому що запалення, коли переходить в гайморову, то тут же буде супутній другий спеціаліст лор. І може бути якийсь там хронічний одонтогенний гайморит, як ускладнення. Пройшли, пролікували канали повністю. Далі будемо наглядати, це було нещодавно. Десь через місяць-два визиваємо пацієнта на повторний знімок. Якщо все добре, зубчик покривається коронкою. Зараз пацієнт з тимчасовою ходить. Далі, в принципі, все точно так же і тут. Стара пломба, під пломбою карієс, нерв поруч, пломбуємо канали. Далі пацієнт покриває зуб коронкою і ходить щасливий, задоволений. Далі покажу ще таку цікаву роботу. Тут у нас було одномоментне видалення з імплантацією. Але пацієнтка – це молода жінка, ну не хочеться ходити, да, без зуба, ну не, не естетично. Було прийнято рішення зробити адгезивний місток. Взагалі, коли лікар-терапевт чує адгезивний місток, не всі їх люблять робити, бо вони дуже часто, на жаль, відлітають. На це гарантії лікар дати не може. Але треба зробити гарно, тому для цього робиться така конструкція на сусідні зубчики, і по факту потім пацієнт ходить, ну, от з таким зубом.
Угу.
Да, він не супер естетичний, але, в принципі, на два-три місяці вистачає. Краще, ніж простір між зубами, це сто відсотків до часу <laughs> займати.
Ну так. Дякую вам, що показали роботи. Хочу подякувати вам, що ви знайшли час приїхати до нас, поділитись своїм досвідом, своїми знаннями з нашими глядачами, трішки з ними, так би мовити, познайомитися. Дуже було приємно з вами спілкуватися.
Мені теж.
Я думаю, нашим глядачам було дуже цікаво та пізнавально, і вони зрозуміють, що краще прийти на профілактичний огляд, аби не набути якихось серйозних проблем. І що це не так страшно, як здається. До нових зустрічей в нових прямих ефірах.